Чоловікам з інвалідністю необхідно пройти повторний медичний огляд до 1 листопада 2025 року Міністерство охорони здоров'я. Це стосується осіб, яким було встановлено статус особи з інвалідністю за старою системою оцінювання. На практиці чоловіки 25-60 років, які мають другу чи третю групу інвалідності, які повинні були пройти медичний повторний огляд в 2022-2024 роках, зобов'язані пройти до 1 листопада 2025 року, а також особи, які через введення воєнного стану цього не зробили, повинні пройти повторний медичний огляд до 1 квітня 2026 року. Винятком є особи, які групу інвалідності встановлено під час нової системи оцінювання, тобто в 2025 році, і час переогляду ще не настав. Також особи, які мають безстрокову групу інвалідності, військовослужбовці та особи цивільного захисту. Для них діють окремі підходи. Також винятком є особи, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях або територіях, де ведуться активні бойові дії. Особи, які мають значні порушення функцій організму, психічні порушення чи тяжкі онкологічні захворювання. Якщо у вас виникли питання з цього приводу,